Вже незабаром у Львові запрацює перший комунальний ринок в районі вулиць Садової-Петлюри. Це простір площею орієнтовно вісімсот квадратних метрів. Роботи вже майже повністю завершені, кажуть посадовці. Тут вже обладнали потужні системи кондиціювання, щоб відвідувачі та самі продавці комфортно себе почували всередині, незалежно від пори року.
Тут ві ар еф-система, яка забезпечить кондиціонування влітку навіть при високих температурах за рахунок своєї сучасності, за рахунок того, що в стінах сто п'ятдесят міліметрів утеплювача, в стелі двісті сімдесят міліметрів. Цього є більш ніж достатньо, щоб працювати в комфортних умовах. І коли на вулиці температура була надто висока чи надто низька, всередині вона завжди буде комфортна. Склопрозорі конструкції всі виконані в алюмінії, це не є металопластик, то вони є довговічні і служитимуть багато десятків років.
Фасад теж робили так, щоб надійно і на роки, зазначив керівник проекту будівництва.
Фасад, він виконаний не з звичайної сендвіч-панелі, це є фельдс, який є і гарним, і надійним, і, в принципі, як на мене, дуже вписується для львівської, власне, архітектури. Доробити залишається лише зовнішнє під'єднання води і каналізації, всі дозволи в нас є на руках. Цей процес, в принципі, вже триває.
А от на місці вже звичного усім ринку Любінське сяйво, який наразі ще функціонує, планують зробити дещо особливе для містян.
Це комунальний ринок, який, де будуть робочі місця, люди будуть їх мати. По-друге, ми зможемо звільнити площу, яка тут поряд є, яка завжди, ну, скажімо так, був запит від, від мешканців про те, що там має бути гарний громадський простір. І тепер будуть і робочі місця, і громадський простір. Буде окреме комунальне підприємство, в якому цей ринок буде на балансі, яке, власне, буде за нього відповідальне. Але ми хочемо робити це в синергії і в співпраці з, з тими підприємцями, які зараз торгують на так званому ринку Любінське сяйво, щоб все було узгоджено і в інтересах всіх.
Порівняно з тим, що ми маємо на сьогоднішній день, це, звичайно, комфорт. В першу чергу комфорт, особливо це осінь-зима, коли сніг, дощ. Тут, звичайно, не можна порівнювати те, що є, і що буде, тому що набагато воно комфортніше. Саме перше – це комфорт, а далі, ну, по, по, по відвідувачах, по покупцю, ну, це вже треба буде в процесі, чи, чи оціни покупець, чи піде до нас покупець, це вже буде в процесі, але для підприємців це, в першу чергу, це комфорт.
За словами головного архітектора міста, цей муніципальний ринок розробляли з огляду на те, як подібні простори функціонують за кордоном, що фактично робить з такої торгівельної зони місце, де можна прийти з родиною та відпочити, роблячи покупки.
Крім торгівельних рядів, їх тут буде два. Ми знаходимося на місці одного ряду, тут паралельно буде інший ряд. І, відповідно, в тильній частині знаходяться елементи з санвузлами, звісно, з певними рукомийниками, з лабораторією для товарів, з приміщенням адміністрацій. Всі необхідні з точки зору державних норм, з точки зору функціонування такого об'єкту, елементи там будуть.
Крім того, передбачені зручності, зокрема для продавців, запевнили у міській раді.
Ми плануємо зони, де будуть е, такі автомати для кави, де ті ж самі продавці зможуть відпочити, зможуть, власне, випити кави, де буде можливість помити городину і її навіть з'їсти тут на місці, е, поспілкувавшись з колегою чи з кимось, з ким ви відвідуєте цей ринок. Тому ми вважаємо, що такий об'єкт задасть новий стандарт не тільки вигляду, але й функціонування муніципальних ринків.
Простір, запевнили у міській раді, має бути доступним та інклюзивним. А плани щодо відкриття муніципального ринку були ще кілька років тому.
Ми ще до ковіду домовилися з людьми, що ми поможемо збудувати новий комплекс, де всі ці люди сюди перейдуть. Овочі, фрукти, свіжі. Ну і ціна також буде хороша, тому що це все буде комунальне. До речі, ми це все будували не за бюджетні кошти, це все позабюджетні кошти. Тут, до речі, буде і лабораторія, можна буде перевірити якість продукції, ну і вода, туалети, комфорт. Фактично вже фінальна стадія.
Планується, що він буде відкритим для торгівлі вже восени.
Всі послуги і сервіси, які сьогодні з'являються у Львові, це все чиясь історія життя. І також ця послуга народилася через те, що ми, працюючи з ветеранами, спілкуючися з сім'ями, стикнулися з тим, що сім'я, яка тривалий час лікує ветерана в лікарні, проходять дуже складні етапи операції, реабілітації, після лікування повинна повертатися додому. І дуже часто родина стикається з тим, що вона не впевнена в тому, чи впорається вона зі складними випадками, власне, дома вже без підтримки лікарів. І тому ідея полягає в тому, щоб допомогти родині пройти цей шлях і допомогти впоратись з тими викликами, які вже будуть чекати після повернення додому. Тому сама ідея полягає в тому, що під час лікування, коли військовий, який перебуває в лікарні, за, через складні поранення і за рекомендацією лікарів ми розуміємо, що він не зможе пересуватися або давати собі лад у житті без сторонньої допомоги, тому ми пропонуємо підключати мультидисциплінарну команду, яка допоможе родині облаштувати житло, Підібрати правильні засоби реабілітації, надати психологічну, медичну допомогу і допомогти оформити необхідні документи, якщо в цьому буде потреба. Тому після цього, коли ми отримуємо інформацію про те, що такий пацієнт повертається додому, ми скликаємо мультидисциплінарну команду, яку очолює ветеран, працівник нашого центру надання послуг учасникам бойових дій. Беремо працівників соціальної сфери, з медичної сфери і також таких, які розуміють, що таке доступність житла, для того, щоб зустрітися з родиною, виїхати на місце, скласти індивідуальний план дій і по ньому напрацювати конкретні рішення і дії, які потрібно для того, щоб допомогти родині. Вперше у Львові ми запроваджуємо таку соціальну послугу, ну і, звісно, будемо ділитися таким досвідом з іншими містами.
Митники спільно зі Службою безпеки України викрили контрабандний канал постачання наркотиків із США в Україну. Відомо, що під час перевірки посилок на митному посту Львів поштовий виявили майже півтора кілограми канабісу, прихованого у картонних коробках з-під сухих сніданків. Встановлено, що до протиправної діяльності причетний громадянин України. Інформацію про цей злочин передали правоохоронцям. У Львові затримали родича військовослужбовця, який намагався домовитись за брата щодо його самовільного залишення частини. А саме підкупити заступника командира, аби той не вживав жодних заходів стосовно чоловіка. Для того, щоб закрити очі на це, йому пропонували п'ять тисяч доларів. Спочатку під контролем правоохоронці зафіксували передачу п'ятисот доларів, а вже потім чоловіка затримали під час передачі решти суми. Наразі фігуранту оголосили підозру щодо пропозиції, обіцянки чи наданні неправомірної вигоди службовій особі. А його брата військовослужбовця повернули до частини. Правоохоронці зазначили, що в ході подальшого слідства буде надана правова оцінка його діям. На Львівщині поліцейські затримали підозрювану в підпалі підприємства. Відомо, що у ніч на дев'яте червня на території приватного підприємства у Шептицькому районі виникла пожежа. Вогонь охопив склад з готовою продукцією, підсобні приміщення, котельню та інше майно. На щастя, внаслідок спод... На щастя, внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Під час розслідування причини пожежі експерти встановили, що це був умисний підпал. Вивчивши записи з камер відеоспостереження, поліцейські оперативно встановили особу зловмисниці. Вона принесла під стіни складу легкозаймисті речовини, підпалила їх і втекла. Згодом її затримали. Вже відкрите кримінальне провадження за умисне знищення або пошкодження майна, що загрожує жінці до десяти років позбавлення волі.
Очікується зростання пасажиро та потоку на українсько-польському кордоні у Львівській ділянці. У зв'язку з початком літнього періоду та активізацією туристичного сезону найближчим часом прогнозується збільшення пасажиропотоку на українсько-польському кордоні у Львівській області до сорока відсотків від звичного рівня. Що варто врахувати? Традиційно влітку зростає інтенсивність руху як на виїзд з України, так і на в'їзд до України. За статистикою попередніх років переважає кількість тих, хто виїжджає з України.
Однак загальний обсяг пасажиропотоку зростає в обох напрямках. Найбільше скупчення транспортних засобів ми спостерігаємо перед вихідними на виїзд з України, у неділю та понеділок на в'їзд до України. Завантаженість пунктів пропуска на даний час у нас найбільш завантажені пункти пропуска – це Краківець, Шегині. Середня завантаженість пунктів пропуска – Рава-Руська, Грушів, Угринів. Найменше завантажені пункти пропуска на даний час ще Нижанковичі та Смільниця. Нагадую, що час перетину кордону залежить не лише від роботи прикордонників, а від представників суміжної держави та інших правоохоронних органів, які здійснюють свою діяльність в пунктах пропуска для міжнародного руху. Рекомендації для подорожуючих. Плануйте свої маршрути заздалегідь, враховуйте можливість затримки. Також за можливості обирайте найменш завантажені пункти пропуска. Це такі як Нижанковичі та Смільниця. Ознайомитись з актуальною ситуацією щодо завантаженості кордонів можна на офіційній сторінці Західного регіонального управління, а також сьомого прикордонного загону. Щодо стосується перетину державного кордону з дітьми, що потрібно знати батькам під час їх супроводу? Обов'язково мати з собою документи, дійсні документи на право виїзду за кордон, а саме це паспорт громадянина України для виїзду за кордон або свідоцтво про народження. Якщо ви виїжджаєте, доручили комусь виїжджати з своїми дітками, то необхідна нотаріальна згода батьків. В умовах військового стану у нас діють спрощені порядок виїзду, але діти до шістнадцяти років можуть виїжджати за кордон у супроводі одного із батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачухи, відчима без нотаріальної згоди. За інших умов необхідна нотаріальна згода двох батьків.